Ни для кого не секрет, что Ниникин заставил нас покинуть границы Украины, а грандіозне восстание, которое подняло против нас украинское сытое селянство. Лев Троцкий. кінець березня 1919 року. З невеличкого району на Черкащині, що має назву Холодний Яр, командування більшовицької червоної армії змушене терміново виводити свої загони. 22 села піднімають повстання і стають для червоних територією, куди більшовиків не пускають. За кілька місяців вороги вирішують покинути цей край узагалі. Білогвардійські полки генерала Дінікіна женуть червоних на північ, але також не можуть увійти до Холодного Яру. Білі здатні воювати з регулярною армією противника, але виявляються безсилими проти місцевих повстанців. Тут проти денікінців підняли зброю всі від старого до малого. Після білогвардійців невдовзі знову приходять більшовики. І вкотре Холодний Яр залишається неприступною фортецею. Загарбати цей регіон червоній армії не сила. Чим був Холодний Яр? Сьогодні ми знаємо про це не лише з численних документів червоної влади, але й з мемуарів безпосереднього очевидця. Старшина Запорозької дивізії дієвої армії Української Народної Республіки Юрій Горліс Горський кілька років брав участь у повстанській війні і детально описав її в автобіографічному романі Холодний Яр. Це живий приклад, як невеликі числом, але сильні духом, можуть успішно боротися з незрівнянно сильнішим ворогом. Юрій Горліс Горський. Холодний Яр. Взагалі, явище Холодного Яру це своєрідний український феномен, який сміливо можна позначати терміном Холодноярська Республіка у період національно-визвольної боротьби 1917 20 х років. Центральна влада в Україні була послаблена, і в умовах війни всіх проти всіх, коли директорії доводилися боротися одночасно проти декількох ворогів, а саме непростих пересічних українців покладалася відповідальність: чи сидіти, склавши руки, чи все-таки не чекаючи рішень влади. Боротися за свої власні інтереси. Відчайдушні холодноярці здійснювали блискучі рейди під прапором ОНР, вичищали свої села від ворогів. Червоні загони безслідно зникали в Холодному Яру. У полон не брали жодних компромісів із ворогом. Чого ж насправді так панічно боялися більшовики? Камону, чрезвычайку, комиссаров возненавидел украинский селянин до глубины души. В нем проснулся вольный дух запорожского казачества и гайдамаков, который спал сотни лет. Это страшный дух, который кипит, как сам грозный Днепр на своих порогах и заставляет украинцев творить чудеса храбрости. Самый тут, на Черкащине, Століттями боролися за свободу. Взагалі ця місцевість святі місця для українців. Тут зароджувалася козаччина. Недалеко он за тим лісом ображено Хмельницького, і з повита обставинами часу родилася Хмельниччина. Тут почалася і тут скінчилася, побувавши аж на Поділлі Коліївщина. І батько Максим перебував деякий час як чернець у цьому монастирі, невідомо чому Мотриному. Поневолення з царської ласки селянства тут було найкоротше з усієї України. І чигиринський малорос не завжди гнув покірно шию, а часто мотав в нею, щоб скинути ярмо. Юрій Горліс Горський, Холодний Яр. Щоправда, виступи минулих століть обмежувалися винятково боротьбою за права та вольності а Холодний Яр продемонстрував і ще й організаційний лад та усвідомлення мети здобути незалежну Україну. Їм доводилося вдаватися до самоорганізації, як і для кожної республіки, у повному розумінні цього слова їй були властиві поділ влади, Незважаючи на те, що найвища виконавча влада знаходилася у Атамана, але за старою українською традицією він мав погоджувати свої рішення з радою. Далі на території Холодного Яру був суд, який вирішував всі важливі питання, і в принципі можемо говорити про рівень судової влади, законодавчої влади та виконавчої влади, але звісно з своєрідною специфікою. Хромко. Холодноярські повстанці мали розвинену розвідувальну мережу. Вояки вигадували собі псевдо, щоб ворог не катував рідню. Партизани були розподілені на коші, полки, роти, взводи, піші і кінні підрозділи. Запаси питної води, склади з харчуванням, зброєю, медикаментами містились у спеціально обладнаних землянках, казармах. Тут холодноярці могли жити у будь-яку пору року. І навіть переховувати коней. Нерідко слово Криївка у нас асоціюється з західною Україною з тими схованками там, де переживали зиму, вояки української повстанської армії. Ну і не тільки зима, просто переховувалися від військ регулярної армії. По суті, всю технологію будівництва Криївки Горліс-Горський блискуче описав у романі Холодний Я. Тактика партизанського бою в умовах лісу, тактика вмілої прихованої співпраці з органами для виявлення сексотів або для повідомлення такої інформації це були ті риси, які використовували повстанці у своїй боротьбі. Саме на цих прикладах мешканці західної України, майбутні вояки УПА, вчилися не лише жертовності духу, а і методом боротьби. Авторитет холодноярської організації впродовж визвольних змагань визнавали понад три сотні сіл, містечок та хуторів. Села були поділені на сотні, і по бойовій тривозі збиралися до Холодного Яру. Цією боротьбою були захоплені всі покоління холодноярців від дітей, які виконували роль розвідників, до дорослого покоління, які несли на собі основний тягар боротьби, і до представників старшого покоління, які підтримували молодь тим, як могли. І плюс ще дуже важливо, що це поєднувалося також із підтримкою церкви, тому що центром, духовним центром і штабом Холодного Яр був саме Матронинський монастир. Дзвін цього монастиря попереджав про небезпеку. Його було чути за декілька десятків кілометрів. Довколишні церкви дублювали удари Мотроненського дзвона, охоплюючи територію в сотні квадратних кілометрів. Два його удари були командою до мобілізації основних частин. Після трьох ударів кожне село мало додати людей до сформованих сотень. Мешканці навколишніх сіл допомагали партизанам. Серед них були жінки, розвідувальниці та сестри милосердя І денікінці, і більшовики відзначали специфіку цього регіону, там де історична романтика поєдналася з не менш потужною сучасністю. Це навіть проходило через різні покоління вельми своєрідно. Зокрема, Юрій Горліс-Горський, автор цього роману, наводить приклад, коли одна з дівчат, яка проживала на території Холодноярської республіки, почула його псевдо Залізняк, то здивовано запитала: то який же Залізняк та він же вже старий, асоціюючи Юрія Горліса Горського саме з одним з керівників коліївщин. тобто, ось рівень патріотизму був надзвичайно високий. Юрій Горлізгорський потрапив у Холодноярське село Головківку на початку лютого 1920 року. У складі Запорозької дивізії дієвої армії УНР. Через хворобу поручник Горліс Горський не зміг продовжити похід і залишився у Холодному Яру. Тут він став осаволом першого куреня, знайшов побратимів, зокрема сотника Андрія Чорноту, одного з героїв майбутнього роману. Що можна піднести шаблю на ворога, який уже кинув зброю? Що ворог лише мертвий перестає бути ворогом. З цим я погодився лише тепер на цьому клаптеві української землі, який треба було відстояти або загинути. Юрій Горліс Горський Холодний Яр. Першим головним отаманом Холодного Яру став 25-літній Василь Чучупака. Його старший брат Петро керував штабом повстанців. Дружина Петра Ганна вишила на чорному прапорі легендарний напис: Воля України або смерть. Під цим стягом невеликі загони холодноярських бійців звільняють від червоноармійців та їхніх каральних загонів станції поїзди, цукрові заводи, роззброюють деморалізовані військові частини ворога. Великі загони холодноярців під проводом отаманів та полковників брали Чигирин, Черкаси, Кам'янку, Смілу, ходили до Канева, Корсуня, Звенигородки, Умані та Олександрії. Українські партизани активно контактують з військами УНР та доводять до сказу більшовицьких лідерів. Совєтська власть постепенно розстріляє всіх петлюровців, махновців, повстанців. Потому що це вредний елемент. Лев Троцький. Як боролися чекісти з холодноярськими повстанцями? Розстрілами, катуванням та психологічним залякуванням селян якось червоні, закатувавши наших хлопців, відрізали їм голови, наштрикнули на кілки, і в косарях на переїзді виставили для застрашування інших. Повстанці зняли голови своїх побратимів, настромили ворожі та написали: Так буде всім більшовицьким окупантам. Холодноярці контролювали ворога і іншими методами. Вони мали своїх засланих козачків у радянській міліції та черезвичайках. Дуже важливо мати своїх людей у міліції і через вичайках, сповнюйте поліційні обов'язки як найкраще і тісніше тримайте зв'язок з нами. Ми, Андрію, рішили послати тебе. Бо потрібен чоловік з зимною кров'ю, міцними нервами, гострим оком, довгим вухом і коротким язиком. Що два-три дні приїжджав до Чучупаки вночі зв'язок від Чорноти. Наша міліція була на висоті свого завдання. Андрій вже вспів отримати нагороду від комісаря залізниці за те, що немилосердно приборкував на станції озброєні банди матросів спекулянтів, які возили з Одеси, сіль до Москви і Петрограду. Ці купці, обвішані револьверами і бомбами, хазяйнували на залізниці, розганяючи відділи ЧК по боротьбі зі спекуляцією. Але в Кам'янці несподівано натрафили на міліцію, яка замість того, щоб розбігатися, як жиди чекісти перед піднесеною бомбою, гатила по братіжках сальвами. У хлопців свербіли руки на братіших матросів, які всюди вихвалювалися тим, що вони посадили на престол Леніна і Троцького. Совітське начальство, яке тримтіло перед тими матросами, було дуже задоволено, що має таку надійну і відважну міліцію. А відібрані револьвери і гранати часом і сіль потихеньку переправлялися до Холодного Яру. Юрій Горліс-Горський, Холодний Яр. Квітень 1920 дев'ятсот у пресі з'являється інформація про домовленість головного отамана військ УНР Симона Петлюри з поляками. Він готує українсько польський похід проти більшовиків. Юрко Тютюнник, начальник штабу партизанських сил Української Народної Республіки, наказує холодноярцям не вступати в боротьбу за Київ і зберігати сили до кращих часів. Українсько-польські війська легко долають перший кордон. Виснажена повстаннями червона армія здається. Петлюра бере Київ і сподівається на підкріплення з боку повстанської армії та, не налагодивши зв'язок з холодноярцями, втрачає потужний ресурс проти загарбників. На місцях про його плани ніхто нічого не знав. На початку квітня 1920 року, не отримавши вказівок з фронту, отамани Холодного Яру з'їхалися на хутір Кресельці, щоб погодити план повстання проти комуни. Втративши пильність, ватажки не зауважують серед своїх більшовицького агента. А той уже здав місце збору холодноярських очільників червоним кавалеристам. Червона кіннота несподівано виїхала з лісу перед самими Кресельцями. побачивши осідланих коней вартового козака. Кинулася оточувати лісничівку. Козак дав постріл. Вискочивши з хати, всі кинулися до коней. Василь Чучупака, сівши на зірку, розігнав із ручного кулемета ворожу лаву з одного боку і кинувся нагору в кущі, крикнувши, щоб решта розбігалися поодинці. Уже на горі зірка, почувши їрджання большевицьких коней, знатурилася і потягла назад до ворога. Отаман боровся з нею. Аж поки його не оточили. Допомогти йому ніхто не міг, бо, тікаючи, всі розсипалися, і за кожним гналося чоловік 10-15. Побачивши, що оточений, отаман пустив собі кулю в скроню з револьвера. Перед тим крикнув так, щоб чули всі: Готуй нових борців, Холодний Яре! Через кілька днів чекісти розстріляли Петра Чучупаку, брата загиблого під кресельцями Василя і ще кількох керівників. Тим часом Петлюра закликає українців до загальної мобілізації та в Холодному Яру про Петлюрівські плани нічого не чути. Ватажки холодноярців намагаються оговтатися після загибелі отамана Василя Чучупаки, а селяни, очистивши власні села від червоної напасті, Ховають зброю. Загальна мобілізація головнокомандувача УНР зірвалася. Червона армія відтіснила польське військо аж до Варшави. У серпні 1920-го дзвін Мотреного монастиря закликає до зброї. До повстанських загонів приходять понад 30 тисяч добровольців. У вересні до холодноярців долучається військо Чорного лісу під проводом отамана Хмари. З херсонських степів прибуває озброєна дивізія Костя Блакитного. Холодноярська армія штурмом бере Чигирин та рушає на північ. Дух перемоги дає свої плоди. Під прапором Воля України або смерть партизани поступово звільняють край від ворога. Більшовики на успіх повстанців відповідають масовим терором. Вони випалюють українські села. Почувши про підпал херсонських сіл, Блакитний рушає рятувати земляків та на шляху зустрічає Червону армію. На допомогу Блакитному прибуває Чорний Ворон. Його загін кидається в атаку і веде червоних в протилежний від степовиків. Бік оточені у маленькому лісочку серед степу за кілька верст звідсіля козаки ворона по геройськи боронилися. Усі атаки були відбиті з величезними втратами для будьонівців. Тоді дивізійна артилерія відкрила по круглячку молодого лісу ураганний вогонь, змішавши його із землею. Партизани вискакували гуртами, кидалися назустріч будьонівським лавам і гинули в рукопашному бою, дорого віддаючи своє життя. Кількагодинний бій Чорного Ворона коштував червоним третини складу дивізії. 300 воронівців усі до одного полягли. Як повіли будьонівці кубанці, поранені партизани добивали себе на очах ворога. У бою на Кіровоградщині поблизу села Розумівка усі козаки та їхній отаман загинули. Жовтень 1920-го. Поляки укладають з більшовиками перемир'я. Петлюра змушений розпустити армію. Тягар боротьби за незалежність України лягає на плечі повстанців. Наприкінці грудня 1920 року Кремль призначає командувачем збройних сил України і Криму Міхаїла Фрунзе. При ньому діє штаб боротьби з українським повстанством. Більшовики бажають раз і назавжди знищити холодноярських партизанів, тому вдаються до розстрілів, катування родин бійців, вербування членів повстанського середовища. Загарбники вирубують холодноярські ліси та підпалюють села. Багато холодноярців знищено. Частина повертається додому. До зими 1920 року в холодноярських лісах залишається всього кількасот повстанців, їх мало, та вони не збираються миритися з ворогом. У лісах партизани копають землянки та готуються до тривалої боротьби. Мешканців оборонної підземної січі називають залишенцями. Більшовики бояться їх, наче чорта, та ламають голови, як викорити залишенців із лісу. Репресії, бойові дії проти повстанців та голод 1921-1922 років зробили життя в холодноярських селах неможливим. Аж раптом ініціатор червоного терору Владімір Ленін обіцяє селянам покращення. На мешканців Холодного Яру НЕП нова економічна політика діє, наче гіпноз. Більшовики оголошують амністію і натомлені багатолітньою війною та нелегким партизанським побутом вояки здають зброю чекістам в обмін на прощення та мирне життя. У лісі залишаються найстійкіші. Тих, хто пішов з повинною, чекала одна доля рано чи пізно. Вони один за одним були знищені ворогом. Из шифрограммы повноважного представника ГПУ Государственного политического управления на правоборожье Украины Ефима Евдокимова, 29 червня 1922 года. Лично, совершенно секретно. Председателю Госполитуправления Украины товарищу Манцеву. Захваченный нами видный петлюровец Трофименко после надлежащей обработки принял нашу сторону и предложил план изъятия главарей националистических банд ему будет помогать захваченный и завербованный нами бывший петлюровец Терещенко. Главная цель – проведение съезда главарей, что обеспечит их окончательную ликвидацию. Цю спецоперацію чекісти назвали діала Рицарі ліса або заповіт. Завербовані росіянами Петлюрівці Трофименко та Терещенко стали агентами ЧК. під псевдонімами Гамалія та Завірюха. Вони вийшли на повстанців і домовилися провести з'їзд у Звенигородці. До псевдопосланців Петлюри холодноярські бійці ставилися скептично, знали, що ЧК може підіслати перевертнів. Однак, спокуса радикально змінити долю України перемогла 27 вересня 1922 року. Призначено велику раду отаманів. До рук чекістів потрапили понад 30 найвідважніших борців за волю України. Всіх їх кинули до Лук'янівської в'язниці у Києві. Більшовики готували показовий розстріл холодноярських ватажків, щоб дати зрозуміти усім нескореним. Змагатися далі марно. Полоненим повстанцям втрачати було нічого. Лютневого ранку 1923-го в'язні захопили зброю і вирвалися з заград. Вони вступили в бій. Чотири години посеред Києва тривала запекла стрілянина. Коли набоїв залишилося зовсім мало, повстанці вирішили живими не здаватись. вишикувалися, попрощалися і вистрелили один в одного, щоб не здатися в полон. Показовий процес та публічна страта лицарів лісу безславно провалились. Український повстанський рух тривав до початку 30-х років. Восени 1932-го сюди прибувають кремлівські спецзагони, грабують населення, знищують усіх свідків холодноярського визвольного руху. Це був форпост незалежної України до 1922-1923 років. Більш того, Холодний Яр він викликав до себе повагу і страх протягом кількох десятиліть. Ну зокрема, до 60-х років у структурі КДБ існував спеціальний уповноважений по боротьбі з Холодним Яром. Доба лицарських вчинків із зброєю в руках минула. Тепер українець, який хоче прислужитися майбутньому своєї нації, мусить іти на чорну роботу, готувати підвалини і матеріал для нового зриву. Майбутню нагоду створення власної держави не сміємо зустріти так непідготовленими, як зустріли минулу. Не буду вам говорити про керівників вождів. Історія їх вчить, хоч дорого каже собі, за те платити. Але ми мусимо працювати над тим, щоб зробити свій нарід наскрізь національно свідомим, здібним до організованої боротьби.